Всім привіт! Це How to Cook по-українськи, і сьогодні ми мандруємо на Чернігівщину і будемо готувати пиріжки з калиною. Поїхали! Калина – це не просто символ України, це ще й дуже-дуже смачна і невибаглива ягода, з якої можна дуже багато всього зготувати. Для того, щоб зготувати пиріжки з калиною, нам потрібні цукор, ряжанка, борошно, крохмаль, цукрова пудра, яйце, дріжджі, олія і, звичайно, калина. Чим особливі пиріжки з калиною? Це просто звичайні українські духмяні м'які пиріжки, але вони з такою кислинкою, яку дає калина. Дуже-дуже особливий рецепт. Почну я з того, що підготую тісто. Я буду готувати ці пиріжки на ряжанці, але ви можете використати іншу молочку. Просто на ряжанці вони виходять дуже пухкі. Для цього мені треба велика миска, але перед тим я беру ось цю ряжанку і я її трішки підігрію. Це для того, щоб дріжджі мали таке тепле середовище, для того, щоб краще піднятися. Тут головне не закип'ятити ряжанку чи не зробити її дуже гарячою, просто вона має бути така трішки тепліша, ніж кімнатної температури. Ряжанка підігрілася, але вона не гаряча. Тепер виливаю її сюди в посудину, в якій ми будемо замішувати тісто. Весь процес приготування дріжджового тіста завжди такий медитативний, спокійний. Нагадує зразу мені дім, коли бабуся готує пиріжки. Тому я стараюсь також дуже спокійно, без якогось гаміру готувати тісто. Зараз нам дуже важливо, щоб дріжджі з ряжанкою поєдналися і потім тісто піднялось. Тому я поволі ось так всипаю ці дріжджі в ряжанку, яка тепла, не гаряча. І ось так от вимішую. Нам треба, аби вони повністю розчинилися. І тепер сюди я додаю цукор, зовсім трошки. Найбільше цукру в цьому рецепті буде в калині, бо вона досить гірка. Тому тут у нас дуже мінімально цукру. Сюди ж я додаю олію і, звісно ж, сіль. І тепер дуже поволі, дуже спокійно вимішую в одну сторону. Що я люблю в дріжджовому тісті, це те, яким запахом наповнюється весь дім. І це завжди дуже класно. Тому пиріжки класно готувати на вихідні, коли у вас є час трошки помедитувати, вімкнути якусь музику чи кіно і просто спокійно готувати пиріжки для всієї родини чи для друзів. Дріжджі розчинилися, я бачу, що немає жодних грудочок. Це дуже важливо, щоб все було однорідно. І тепер сюди додаємо ще одне яйце.
Дуже акуратно перемішуємо. І зараз я поволі буду додавати борошно. Для цього я буду використовувати сито. Засипати його трішки, перемішувати, знову засипати, перемішувати. Ось так просипаю його. Нам треба, аби вони були максимально повітряні, тому весь процес такий магічний і повільний. На цьому етапі я беру або дерев'яну ложку, або силіконову ложку і ось так от вимішую вже акуратніше, тому що вінчиком це вже складно зробити, бо тісто буде густіти, густіти, густіти. Нам треба з ним поводитись дуже акуратно, не перебивати його занадто, але переконатися, що всі грудки розчинилися і воно однорідне. Тим часом, поки я працюю з тістом, я вже поставила духовку розігріватися. Це такий мій лайфхак, я завжди так роблю. Я розігріваю духовку і тоді вимикаю її прямо перед тим, як тісто готове, для того, щоб поставити або поряд, або в духовку, поставити це тісто накрите, щоб воно могло підніматися. Як тільки розумієте, що тісто вже відлипає, але воно таке повітряне, можете витягнути звідси цю основну частину, якщо, наприклад, борошна забагато, як у мене зараз. І перекладаю на стіл, і тут буду його розминати. Ось так трошки розминаємо, просто щоб воно стало такою однорідною кулькою. Ось така ідеальна кулька. Все, ми вже не повинні там сильно її розминати. Я беру іншу миску, зовсім трішки додам олії сюди, просто промащу, аби воно не прилипало. І сюди відправляю ось це тісто, цю кульку. І тепер її треба накрити. Можете накрити харчовою плівкою, можете рушником, головне, щоб сюди не потрапляло повітря. І в такій атмосфері тісто почне підійматися. Залишаємо приблизно на 40 хвилин, 30 хвилин, в залежності від того, наскільки воно піднялось. Коли ви бачите, що воно піднялось, дуже зручно завжди в прозорій мисці дивитися, спостерігати за тістом. Можете тоді починати працювати. Поки тісто підходить, я тим часом буду готувати начинку. Для цього мені треба ось така кастрюлька, вона з високим дном, є кришка. І її я просто використаю як таку духовку для цієї калини, для того, щоб вона повністю пропарилась. Нам треба, аби калина, яка сама по собі дуже кисла і гірка, стала трішки м'якішою, відпустила цю гіркоту, тому ми її пропаримо. Для цього я беру ось таку калину, відправляю її в кастрюльку, доливаю сюди води і на великому вогні накриваю її кришкою, і вона собі пропарюється.
Пройшло хвилин 20. В принципі, ягоди вже готові. Можемо вимикати. В них вже немає цієї гіркоти, і водночас вони трішки м'якіші. Тепер можемо процідити це. Що прикольно, це те, що ці соки можна використовувати, тому не виливайте. Можна зробити якийсь соус, або якийсь кисіль, або якесь желе, наприклад. Це все дуже корисно. Калина, в принципі, дуже корисна, дуже багато вітаміну С, тому цей сік буде корисний. І так трошки перетираю. Деякі ягідки лишилися цілими, деякі трішки втратили форму, і вони такі більше схожі вже на повидло. Нам якраз саме ця консистенція і потрібна. І тепер відправляю назад в кастрюлю. І сюди тепер досипаю цукру. Цукру нам треба багато. Це дуже кисла ягода, тому цукру не шкодуйте. В принципі, в тісті в нас його немає. Це єдина солодка частина. Ось таку калину з цукром можна використовувати як підливку до морозива, можна використовувати для якихось десертів, все що завгодно. Можна використовувати так само, як якийсь соус до м'яса. Наприклад, так само, як готують індичку з журавлиним соусом, можете зробити будь-яке інше м'ясо з соусом з калини. Це звучить дуже по-українськи, і це наша така ягода, якою ми дуже пишаємося. Тому обов'язково додавайте калину в свій раціон, не тільки коли захворіли і треба пити чай з калини, а й просто так, вона класна. І сюди трішки крохмалу. Він нам треба для текстури. Ще калину часто використовують просто як варення, готують її на зиму. Теж класний спосіб трішки додати вітаміну С взимку. Все, тісто піднялося. Подивіться, наскільки воно пухке. Пиріжки будуть ідеальні. Найулюбленіший етап в цьому всьому. Клас. Це саме та консистенція тіста, яка нам потрібна. З дріжджовим тістом краще працювати тоді, коли у вас хороший настрій, ви нікуди не спішите, бо завжди так кажуть, що воно щось відчуває. Це така українська традиція робити пиріжки, але тільки тоді, коли у вас хороший настрій. Тепер я його розкачую. Не забувайте посипати, бо воно не прилипало. І відрізаю такі невеличкі частинки тіста. Можете робити невеличкі пиріжки, можете робити великі пиріжки, як вам більше подобається. І тепер буду працювати окремо з кожним. Для того, щоб вони не засохли, я завжди накриваю їх рушником. Просто, щоб не було цієї такої скоринки. Тепер беремо одне тісто. Нам треба додати трішки начинки посередині, зовсім трохи.
І тепер красиво її закрити, для того, щоб не повилазила начинка і не порозтікався сік. Я ось так пощипую і запечатую його як лист. Зліпили один пиріжок, ставите його під рушник і готуєте з наступного тіста, для того, щоб він не висихав. Все, всі пиріжки готові. Тепер я буду їх розкладати на деко і запікати. Але перед тим мені треба яйце, для того, щоб покрити їх зверху яйцем, для того, щоб була така красива золота скоринка. Я беру звичайне деко, пергамент і промащу трішки олією. Ви можете не використовувати пергамент, можете просто промастити деко олією. Я просто вирішила, що хочу менше мити посуду сьогодні. І тепер викладаємо пиріжки. Їм треба всім достатньо місця, бо вони будуть підійматися, тому впевніться, що між ними є достатньо місця. І тепер просто ось так промащуєте зверху. Це для того, щоб вони були такі рум'яні зверху. Все, вони промащені, і тепер я відправляю їх в духовку. Вони готуються дуже швидко. Духовку розігрійте до 180-200 градусів, відправте на 25 хвилин і після того залиште їх трішки охолонути, накривши їх рушником, для того, щоб вони були пухкіші. І все, тоді вже можна їсти пиріжки. Все, пиріжки готові. Я їх попередньо накрила рушником після того, як вони зготувалися. І тепер вони дуже пухкі і дуже ароматні. Такі пиріжки, як з дитинства. Викладаю їх на дощечку. Так ароматно пахнуть. І я ще люблю цукрову пудру, тому я ще зверху посиплю цукровою пудрою. Це дуже смачно пахне. Духмяні, запашні пиріжки з калиною просто з Чернігівської області, яка славиться своїми ягодами. Обов'язково зготуйте такі традиційні українські пиріжки, у вас точно все вийде. Смачного!